Вітаю вас, мої рідненькі хлопці, дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Уже двадцять хвилин на другу годину. Оце тільки прийшла. Зараз розкажу, де була і що купила. Оце, бачите, кусочок пирога собі узяла. Я й там кусочок поїла, і кави випила, і бутерброда з маслом і з сиром два з'їла. От, і кави з молоком. Оце ж учора я ходила за допомогою, да? От, за допомогою ходила. Хотіла ж кави випити, а вони тільки з десяти до дванадцяти. У вівторок і у середу з десяти до дванадцяти. Другі дні вони закриті. Ну, думаю, а чого я сьогодні не піду? Я й пішла. Там ще суп був, якби рибячий, я б поїла б. А такий там з ковбасками я не захотіла. А оце е, з'їла два бутерброда і кусочок пирога. І там е, жіночка Н- Наталя, вона. м, Ой, як вони кадетів у- навчає кадетів, вона в армії спасіння працює вже дуже давно, навчалася в міжнародній школі, оце по ар- в армії спасіння десь у Лондоні чи що, і сюди вийшла заміж, бо з чоловіком навчалася, вже давно вона тут, о, років двадцять, а може й більше, може й двадцять п'ять. Два хлопця в неї, чоловік у неї фін. От. Вона сама із Рашки, ну дуже-дуже-дуже вона проти цього. Ну, самі розумієте, всі розуміючі люди завжди проти цієї клятої війни. Вона каже: ти візьми додому ще кусочок, шматочок, так я й взяла. Ну, а далі, думаю, поїду у той, у Сканці, у торговельний центр. Поїхала. І що ж ви думаєте, у нас зачиняється магазин. Оце не обращайте внимання, це в мене, я як лежу в день, так я укриваюсь, постирала, чистенько вкриваюся. Ага, і там закривається магазин, який отак називається. Отак називається. А жіночий називається отак, Only, Only, о, а ні, Веромода. Веромода, отак називається жіночий. Ну і слухайте, що вс- оце по п'ять євро, є по десять євро, по п'ятнадцять. Ну, я взяла те, що мені треба було. Я взяла зятьові шорти, старшому зятьові шорти отакі, за п'ять євро, із льону, легесенькі такі, хоч удома ходить, хоч на вулиці ходить, хороші такі шортики. Оце взяла йому такі. Тоді оце Павлику взяла своєму така футболочка. Оце ж така фірма, він дуже любить таку емочку. І взяла дві пари шортів, абсолютно однакові емочки. Ось написано. Ну, коротше, емочка і та, і та. Це я взяла одні для м, Павлика, а одні для Сашка. Одні для Сашка. Е, Для младшого зятя, так скажем, для Настюшиного чоловічка. Сашко, він у нас хороший дуже.
Не буду казати нічого більше. Хороший. Е, все, більш нічого казати не буде. Працює. Працює і вона, і він. Отак, більш нічого казати не буду. Воно це наше сімейне. Все, зараз у нього все хорошо. Слава Богу, со здоров'ям все хорошо. Слава Богу. І взяла для Ані отакі. Оце ж отака фірма Веромода. Для Ані взяла такі. Воно як бріджі, джинсові як бріджі. Це взагалі два євро коштували. Знаєте, поміряла на себе. Плаття було ой, красиве, атласне, червоне. Рукав так нижче локтя, таке н- н- назад зав'язується, воротничок хамутиком. Боже, яке красиве. ікс ель. Поміряла, ну я втонула в ньому, понімаєте? От. Ната б моя таке б не носила, вона такого не носить, а на мене воно занадто здорове. А так, щоб комусь брати, та ну, на що воно треба? Ну і дивіться, от що я заплатила. Ось дивіться. п'ять євро, п'ять, п'ять, п'ять і два євро. І того заплатила двадцять два євро. І налог, скільки тут у мене був? Налог у мене був, ану, де тут налог? чотири, чотири сорок сім налог. Оце, оце таке взяла. Оце таке взяла. Дуже задоволена, дуже задоволена. І я думаю, що мої теж будуть дуже задоволені. Отак от. Того, що е, уже таких цін немає. Як я колись купувала, м, оце, бачите, ще такий чек. Тут написано, що не можна повертати, що не можна міняти, тому що закривається магазин. Ну, я й не собираюсь не, не повертати, е, не, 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 не повертати, не здавати, не міняти, нічого я не собираюся. Оце так. Колись е, були т- шорти, оце можна було взяти такі і за євро дев'яносто, і за два дев'яносто в других магазинах. Тепер оце ц- ціна п'ять євро, це золота ціна. Я вам так скажу. Золота ціна. Так що не будемо, не будемо о, о поганому, да? От, яка є ціна, така є ціна. Зараз налью водички собі попить трошечки, бо жарко на вулиці. Ага, оце ж тортик такий, що взяла собі кусочок. Зараз покажу вам газети. Дуже задоволена, дуже задоволена. Понімаєте, уже тепер і не буде того, що було раніше. І не буде. Тому що все йде на те, що ось із вісімнадцятого по двадцять перше. А ну дивимося, що тут. Три парі отаких е, боксерів п'ятнадцять євро. Не надо. Непогані, але не надо, дорога ціна. Що це таке?
За єврик, що це мінт. А, шоколадки якісь, шоколадки якісь. Це по клубі, в мене є клубі, теж не треба. Так що дивимось далі. Що тут? Тут на двадцять відсотків щось для діточок. Тут ось таке, сяке. То двадцять, то тридцять, то те, таке. От, що тут ще? Угу. Полотенчики. Полотенчики. Це такі коврики малюсінькі. О, це так, така посуд, посуд такий посуд. От такі чашки і тарілочки. Теж не треба. Ось зараз. Зараз, зараз. Зараз. Оце, бачите, туалешкина бумага тридцять два рулона, шістнадцять дев'яносто. А скільки тут рулонів? шістнадцять рулонів, десять п'ятдесят. То краще брати оцю. От, далі. Туалешку мить, оце чотири п'ятдесят два. Туалетних утеночка. Далі що? Отакі коробки всякі різні. Та я колись хотіла тільки на колесах так купити, щоб отуди заїжджало під той, під кровать. А тоді думаю, та в мене стільки шкафів, на що воно мені треба? Оце квіти. Е, Ну, виходить, шість євро три штуки, по два євро. Ну, я би один так я б купила. На що мені три? Це такі, що то однести можна на той, на цвинтар. О, тут уже оцей Хеллоуін свято буде скоро. Я не знаю, коли воно буде, але буде. Ось батарейки. Так, щось ми тут пропустили трохи, да? Угу. А там щось таке хазяйственне, не будемо дивитися. Ось батарейки. В мене теж є вони батарейки. Так, що тут у нас ще є? От, постілі немає. Такого нічого немає. Я не купила крашенки. А що це так? Я не купила крашенки. Ну нічого, завтра куплю, це не страшне. Так, далі що ми тут? Соуси всякі. Ах, це дубайський шоколад такий хвальоний, що прямо страшний. Воно ж там халва всередці. Ті люди, які їли, сказали, нема в ньому нічого хорошого. У тому дубайському шоколаді. Оце, бачите, чотири плитки, оце Фадзер, оце Фадзер сук, е, сукла, шоколад, дванадцять євро. Раніше було п'ять на десять. Оце так подорожчало. Ну і кава ж дуже подорожчала. О, це євро шістдесят шість одну квітку, це можна купити. Однести Юрчикові. Царство йому небесне.
От, оце і все. Тут нема нічого більше. Підемо далі. Аско. Аско, це отут, що я ходю. Аско і сотка. Я ходю сюди у мебільні. Так, дивимося. Аско. Ну, вони тут, якщо в них щось є таке дуже дешеве, то як я ото взяла лампу для Нати за п'ятнадцять, зараз така лампа вже стоїть по повній ціні тридцять п'ять. Все, я вспіла ото за п'ятнадцять. Так, подивимося. Ось подушки дев'ять дев'яносто п'ять, дорого, я по єврі беру. Конечно, конечно, оці подушки, вони набагато краще. Вони удобні, хороші, м, м, тримаються довго, але мені яка різниця? Я взяла, в мене дев'ять подушків, мені набагато хватить. І своїми, о, опять ті коров'ячі дев'яносто дев'ять дев'яносто п'ять. У Нати є три штуки, в Нати є, так що я брати не буду. Не буду, не буду. Так, далі. Що тут таке? Ну, це під шампанське, ви знаєте, да? Льоду наклав, бутилку шампанського або вина. Мої не п'ють шампанське, мої п'ють вино, тільки біле. Бо Наточки на червоне вино алергія, їй не можна, поэтому вони п'ють тільки біле. Оце Юла якийсь магазинчик. Так, Ваніш тут. Ну, я туди і не поїду, бо воно далеченько знаходиться. О, Руста. От Русту подивимося з вами. Так, що тут у нас? п'ятдесят відсотків. Це є якісь хто? Хто такі? А, таке е, одіяльце невеличке. два сорок дев'ять, колись я їх брала по п'ятдесят центів. О, по п'ятдесят центів, бачите, оцякі на стіл класти. Ну, це непогана ціна. Ну, це можна поїхати купити. З якого це? А, а це тільки у, у двадцять першого у, у неділю. Але мені у неділю треба ж платити за проїзд, поэтому я і не поїду туди. Ту- Туди я і не поїду. Так, що тут далі? Що тут далі? Що це таке? Ага, це ручне таке, що крутить овочі, з- измельчитель овочів ручний. А це тормоз, е, тормоз, термос, термос. А, а це що така на два літра? Ну, це ж такий измельчитель теж. Измельчитель. Ось такі коробочки по дев'яносто дев'ять центів. М, П'ять штук їх чи що? Ну, не треба вони мені, не п'ять, не скільки. Так, дивіться, носочки по євріку. От, оце по п'ятдесят центів лампочки. Оце євро дев'яносто дев'ять ті подушечки.
Теж не надо. Так, що тут далі? Оце із натурального, але буває і по двадцять дев'ять. Не надо. Далі що? Іскусственні квіти. Я їх не люблю, іскусственні квіти. От. Так що ніколи й не беру. Так, це такі обої всякі різні. Обої для, для ремонту щось. Оце що таке для тіла мить, да? дев'яносто дев'ять центів. От. Оце по сімдесят дев'ять центів. Це що таке? Що це таке? А це руки мить по сімдесят дев'ять центів. Скільки тут? А пів літра і непогано. От. Так. Далі. Свічки всякі різні. Свічки. Пилисос якийсь за п'ятдесят євриків, сорок дев'ять дев'яносто. От, що тут у нас? Якісь розчоски ото наводить красу й моду. От, теж не надо. Так, оце тут саженці, квіти. Так що теж не надо. Так, а що тут на останньому? Теж не надо, нічого такого нема, того нема. Шоколадів ніяких нема. У них бувають і шоколаді. Це матанет не будемо дивитися, це хазяйственний матанет. Ось подивимося той Лідла. Лідла. От, Лідла подивимося. Угу. Це піжамки такі, ну, маленький розмір, дев'яносто вісім сто чотири. От, конфети у коробках. Це конфети чи що це? Макаронс, це макаронс, таке печиво. Угу. Далі. Там помідорчики, там булочки, там таке сяке всяке різне. М. Так. Ага. Тут що в нас? Мармелад якийсь. Оце морозко хороше, вісімсот п'ятдесят мілілітрів, два дев'яносто дев'ять. Але зараз, знаєте ж, не холодно, так і морозка не хочеться. У мене є ще, мабуть, чотири рожки у холодильнику, але не хочеться його. Отак ото покажу вам далі, що тут є. Що тут є у нас таке смачне і запашне. Так, це хазяйственне таке для чоловіків, для хлопчиків.
Для хлопаків, тут для діточок. О, це для жіночок. Піяма така теж не треба. Піяма в мене є, Ната мені виписала на тему піяму. Так, що тут булочки якісь, паста е, болонеза із базиліка, там таке всяке різне. Тут моющі, чистящі якісь. Ось три дев'яносто дев'ять очки. Ну, це то, хто пішов отак от і купив собі йому там плюс один чи мінус один. От, а, а мені треба тільки заказувати. Я ж собі заказала, показувала вам, да? Хороші дві пари очків за так, п'ять йогуртів. Мінус тридцять вісім за два євро по сорок центів. Мені вчора давали йогурти. І оце моцарела, міні-моцарела. Все. Оце все, що я вам показала. Все, мої дівчатки, хлопчики, бувайте здорові. Па-па, всього доброго, па-па.